Історики вважають, події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, утворення і нетривале існування У Ен Ер засвідчили проблеми того часу, харизматичні лідери і відсутність чіткого плану створення незалежної української держави.
Ідея єдності українського народу, пройшовши через століття поневолення і е, існування українців у складі різних держав, вона не вмерла. Внутрішній голос українського народу – це його генетична пам'ять про ті часи, коли українці існували в єдиній державі. І це е, заклик до сучасників е, реалізувати цю пам'ять.
Світло від цих фото проникає у душу. Вони із особистого архіву дружини Петра Федоряки Валентини. Петро Федоряка прожив неповні п'ятдесят років. Він був чи не найвідоміший в Україні коваль-зброяр, патріот, життєлюб. Після оголошення часткової мобілізації, не думаючи, пішов до військкомату.
Він скільки зробив за цей час, що вистачило б не на одне життя. Вмів робити щасливими і успішними людей навколо себе. Петя мій однокласник. І в дев'ятому класі я його полюбила в основному за його розум. Він був талановитим учителем і він випереджав час.
Старший лейтенант двадцять п'ятої повітряно-десантної штурмової бригади загинув під час танкового обстрілу у Шахтарську в останній день липня. Виставку із двадцяти чотирьох світлин присвятили сумній річниці. Рік тому на революційному майдані загинув перший із Небесної Сотні Сергій Нігоян.
Перша смерть за соборність, за соборну Україну. Через рік ми вшановуємо пам'ять і в особі, в особі Петра Федоряки, звичайно, це всі, всіх загиблих ми вшановуємо, хто в нинішній час кладе своє життя за соборну Україну.
Після відкриття виставки учасники круглого столу говорили про виклики, що випали нині на долю нашій країні. Проводили паралелі, а також переглянули унікальні видання з фондів Державного архіву області.
Згадали, згадали вже.